Останнім часом дуже багато балачок, що в окупованих територіях Росія проведе так званий референдум. Міжнародна спільнота вже заявила, що результати ніколи не визнають. А що на це скажуть кияни? Давайте в них запитаємо. Нагадую, ваш лайк та підписка для нас є дуже важливими. Як ви думаєте, чому Путін вирішив провести референдум на окупованих територіях і що це йому дасть?
А, я можу сказати те, що це, напевно, так би знаєте, є розуміння таке, коли вже звір, загнаний звір, вже нема куди діватися, і я думаю, що це його останні вздохи перед тим, як його не стане. Більше нічого. А це йому взагалі нічого не дасть. Це тільки е, знищить його ще більше. Як людину, як політика, як геополітика, не більше.
Ну, чтобы восполнить потери во время э, военных действий. Это понятная причина. Удастся или нет, дай бог, чтобы не удалось. Вот и все.
Чому вирішив? Ну, можливо, він хоче прискорити якось, виправдати свої дії. Не знаю, що він там хоче. А що це йому дасть, не знаю. Ну, мені здається, вони вже дуже активно і стрімко йдуть туди, куди потрібно.
Я не знаю, що це, що це йому дасть, але ж я думаю, що це безнадьога просто в нього вже якась агонія. Наверное, хочет как бы спасать Россию потом. Сделать из наших, из наших территорий как бы Россию и потом ее спасать.
Чесно, я не знаю, чому він е, так рішив е, провести свої референдуми. Е, він просто хоче забрати наші території. Для чого, е, я точно не можу сказати. Я не знаю, що в його голові. Це взагалі е, людина, яка не розуміє, що робить, не розуміє, скільки вона життів е, вбиває. От, я не думаю, що якщо він захопить навіть наші території, це йому щось дасть. Ми все одно е, свободолюбива нація, і ми виберемо свою е, свободу, свою незалежність. І, надіюсь, Путін помре.
Як вони це люблять казати, тому що це територія, це стане територією Росії, тобто у них буде, як скажуть, виправдання для того, щоб ще більше атакувати українську територію, але як можна подивитися з їх реакції на атаку Криму та Білгородської області, що зміниться? Що для нас, українців, зміниться? Абсолютно ніхуя.
Не знаю, навіщо це йому, але їх треба гнати звідси.
За те, щоб загарбати нашу територію.
Тому щоб створити нам зайві проблеми. Це по-перше, щоб люди, як вам сказати, ну, хоче, свою, хоче перш за все показати свою значимість, якої його немає, на превеликий жаль і на велике щастя для нас.
Я так думаю, що це Все одно для того, щоб б- більше було шансів знову е, для Росії знову е, наступати. Бо якщо вони, е, це буде вже офіційно, вони референдум, е, вони самі, самі зроблять, що захочуть, вони самі посчитають свої, е, свої голоси, а потім скажуть, що це вже російська територія і легше буде знову не для нас, а для Європи, для е, світу буде м, повід, щоб сказати, що можна наступати, що ми маємо право. Це ще не операція, що це вже війна. Тобто для нас це буде страшне саме в тому, що ми знову будемо е, доказувати, що ми е, маємо право на цю територію, що ми можемо, що ми повинні її е, відбивати, повинні її е, своїх людей е, освобождати. А це, це значить знову, верні, продовження війни, такі ж саме, як воно і було. Для нас воно все одно буде війна і все одно буде е, наша боротьба. І, і все одно буде наша перемога. Ми в цьому ми не можемо сумніватися, ми віримо в наші З С У, але ж е, жалко наших хлопчиків. Це головне. Для мене це головне, що дуже шкода наших хлопчиків.